Вітаю, героям слава.
Пане Сергію, розповідайте, яка оперативна обстановка, ситуація на Луганщині, як пройшли ніч та як Луганська область зустріла цей ранок?
Ну, у нас залишається складна ситуація, тому що з боку Білогорівки не припиняють спроби російсько-окупаційні війська прорвати оборону. Вони там постійно кидають нові і нові підрозділи в наступ, але нічого в них не виходить. Але все ж таки людей там дуже багато зібрали з свіжоокупованих, так звані оті зеки. Взагалі на тому напрямку від Білогорівки і до Бахмуту там орієнтовно десь дві тисячі зеків кинули в наступ. Що стосується Сватівського Кремінського напрямку, то там все ж таки ініціатива на боці Збройних сил України. Потроху просуваються наші війська. Єдине, що погода заважає, хоча тут така подвійна ситуація. З іншого боку, якраз погода заважає і росіянам йти так само в наступ технікою і з боку Білогорівки і Бахмуту. Тож зараз чекаємо ну, якихось все ж таки морозів, хоча б пару днів, для того, щоб земля стала більш твердою, щоб вона вже витримувала техніку. І я думаю, що Збройні сили України зможуть дати нам нові позитивні новини щодо Луганщини.
Пан Сергію, ну будемо чекати на це, певна річ. І зараз наступне запитання про Російську Федерацію, про їхніх військових. Чи помічаєте якесь перекидання великої кількості якраз таки додаткових, нових, можливо, солдатів на напрямок в Луганську область? Тому що з Херсонщини вони втекли. Ми бачимо, що активізуються бойові дії на Донбасі. А як щодо Луганська, чи перекидає ворог додаткові підрозділи туди?
Так, на жаль, ми спостерігаємо якраз перекидання нових підрозділів, і тут вже зараз говоримо не тільки про тих свіжомобілізованих, не тільки про зеків, а ще й ті підрозділи, які були якраз на Херсонському напрямку. Це, я вже казав, це, напевно, ну, напевно, це вже останні такі професійні бойові підрозділи росіян. Це десантники, які непогано воюють, не треба до них відноситись так, як до чмобіків. Це дійсно фахові професійні військові. Але коли вже і вони закінчаться, а ми в цьому впевнені, то тоді залишаться виключно тільки свіжомобілізовані росіяни, а це просто цивільні, які перевдягнуті в військову форму, вони не мають підготовки, вони і гинуть набагато більше їх якраз із-за відсутності військової підготовки, і вони і в полон здаються, ну не вміють вони воювати. Ну і зеки.
Є в нас зеки і кадирівці, якраз кадирівці стоять на другому, третьому ешелоні, вони просто розстрілюють всіх, хто біжить. Зараз дезертирства дуже багато в російських військах, тому додатково по Луганщині вони будують блокпости для того, щоб якраз перехоплювати отих дезертирів.
Пане Сергію, і про оснащення російських підрозділів ви розповідали, що мобілізованим у так званій Л Н Р видають форму загиблих та поранених. Чи дійсно настільки окупантів дефіцит екіпірування, і вони вдаються вже до таких крайнощів?
Ну, дефіцит в них є у всьому насправді, тому що реально російська армія не була підготовлена до проведення військових дій саме в такому масштабі, в якому зараз відбувається війна в Україні. І це стосується і техніки, і форми, і постачання навіть там медичного забезпечення або якихось харчових наборів. Тобто з цим в них величезна реальна проблема.
Пане Сергію, так само наступне, про що хотілося би і згадати, це ті лінії оборони, які будували російська, російські війська. Що нині з їхньою обороною? Чи відомо якісь нові факти, можливо? Можливо, десь вони її переміщають? Що наразі з цим?
Не зупиняються наразі, досі підвозять на Сватівський напрямок оті е, так звані зуби дракона, е, намагаються будувати е, ту лінію, яку е, Пригожин чомусь називає лінією Вагнера, ну нехай називає, е, зариваються далі, мінують все далі, е, риють в лісосмугах і нори, і бліндажі, і окопи. Ну, тобто в нас, на жаль, е, був час в них підготуватись достатньо ретельно, е, і це дійсно буде заважати і десь гальмувати певною мірою наступ Збройних сил України, але гальмувати, а не зупинить. Це, ну, на сто відсотків ніяким чином не зупинить повністю наступ і просування наших військових вперед.
Пане Сергію, і на деокупованих вже населених пунктах, у деокупованих населених пунктах Луганської області зберігається, звісно ж, критична ситуація. Чи можете розповісти деталі?
Ситуація жахлива. Те, що ми побачили там, коли е, приїжджали, то деякі населені пункти, на жаль, от Макіївка, вона, ну, майже зруйнована повністю. Нема жодного вцілілого будинку. І це е, я говорю про е, те, що я побачив, але кожного дня відбуваються далі обстріли, тобто і далі проводиться руйнування. Деякі населені пункти, е, вони десь Е, п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків зруйновано, п'ятдесят відсотків вціліли. Дуже величезна кількість людей все ж таки поїхала, але залишається в населених пунктах там від п'ятдесяти до, можливо, ста п'ятдесяти жителів. Намагаємось їх або все ж таки евакуювати, або тих, хто ну взагалі ніяким чином не хоче виїжджати, ми підвозимо вже харчові набори, гуманітарну допомогу. І поки що нема можливості туди приїхати, там видавати або пенсії, або відновлювати якесь інше життєзабезпечення, але ми готові, як тільки військові дадуть добро, одразу всі служби туди поїдуть.
Пане Сергію, почули ми вас щодо ситуації у Луганській області. Дуже вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та розповіли.